何しろ 一年ルール。
Зрештою, таке правило одного року, і в тебе лишилося приблизно десять місяців.
こう くんは大体あとじゅっかげ つ以内。
Якщо мені не вдасться стати вампіром через рік після того, як у мене висмоктали кров, я помру. Кажуть, якщо став вампіром, це невідворотно.
というわけで、だいいっかいヤモリくんの恋路を応援しようの会。
Таким чином, нам варто підтримати любовний зв'язок Яморі.
イエーイ。
Єй!
ヤモリくん を落とすためのアドバイ ス欲しいんだよね。
Хочеш пораду, як закохати в себе Яморі? Хочеш же?
で、なん だよこの 格好は。
Що за вбрання таке?
Я не зовсім розумію, що значить когось кохати.
恋愛なん てギャンブルはまともなやつは やらねえんだ。
Кохання це азартна гра. Ніхто в здоровому глузді не ризикуватиме.
А вона миленька. Як завжди.
こんばんは、まひるくん。
Добрий вечір, Махіру.
Кіко.
Чого хоче Кіку?
Як це смоктати кров? Тепер вони отак просто все вирішують?
Ні, я розумію, я розумію, що ти маєш на увазі.
Ні.
А, скучила за тобою. А ти справжній брехун, Яморі. Яморі, як поживає Нанакуса Надзуна?